Так, ну що, всім доброго раночку. Їдемо на роботу на работулечку. Вивели нас у суботу, дають нам трошечки аж підзаробити. Слава Богу. Сьогодні ж у Польщі типа Миколая. Ну і типа і в Україні за новим календарем теж Миколая. Але не знаю, я вирішила, що будемо робити 19-го, як робили це завжди. Не будемо змінювати традицій. Тому їдемо до роботи. Подарунок малій під подуху не клала, але положимо 19-го. Ну, взагалі не суть. Я говорила, що розповім обов'язково про роботу. Ким працюю, де працюю. Працюю на пакуванні продукції. Велике таке підприємство, тут є АПАК, зветься. Працює дуже велика кількість людей. В цілому жіночий колектив, вузькові тільки хлопці і механіки хлопці. Так, все інше абсолютно жіночий колектив. І дуже великий колектив. Дуже багато хал з різною продукцією. І, ну, якщо 100 душ українок майже працює, то десь так і польок працює. Пакуємо все. Жувачки, приправи, порошки, колагени, протеїни, вітаміни, капсули, все. Дуже велика кількість продукції, яку ми пакуємо. Також в інші країни: Словакія, Бельгія, Германія, Польщу на Росман дуже багато продукції робимо. Якось так. І в цілому робота нормальна, може бути. З людьми дуже важко. Якщо з роботою, знаєте, можна розрулити, то з людьми дуже важко працювати. Особливо, коли така кількість жінок. Як українки, так і польки є різні. Є, з якими ти душа в душу, то саме і бригадира, і керівники, і все в порядку. А є, з якими неможливо від слова взагалі працювати. Або гонор, або норов, або принципи якісь у людей незрозумілі. Ну, таке, напевно, 50 на 50. Заздрощі дуже присутні, бо це жіночий колектив.
Плюс плітки. Плітки. Знаєте, в жіночому колективі плести інтриги, плітки — це святе, напевно. Немає жодного колектива, де це немає. Знаєте, коли в людини своє особисте життя не дуже цікаве, то воно особливо, то вона обов'язково влізе в чуже життя і перетре, обсуде, обсмоле, блядь, те життя. Так що не дай Бог, де ти, що ти, з ким ти, як ти. Ну, я взагалі до пліток взагалі ніяк я не люблю і не моє воно. Я не маю на то часу. Я не маю, знаєте, місця в голові, щоб складати туди чуже життя. Тут би своє розложити якось трохи по поличкам. Не то, щоб все лізти в чуже. Працюю я тут півтори року. Півтора року. До цього я працювала тут на швальні. Швачкою. Працювала на мебельній фабриці. Та дуже довгий час. От самого початку, як приїхала в Польщу, я працювала швачкою. Але там не дуже стало з роботою. Таке перепади, то є, то нема, то задужо, то голяк. Ви знаєте, вони на умовах о праці, то їм можна сидіти. А ми не можемо сидіти, нам треба працювати, бо ми на зліценіях. Навіть якщо ставлять на працю, ну, такое. Коротше, не наше то. Ми мусимо працювати, в общем. Немає у нас можливості просижувати тут. Тому пішла на цей апак. Іноді морально вивозиш все, а іноді морально не вивозиш нічого. Знаєте, як поставлена робота. Не буду говорити за всіх, ні. Ну, це, напевно, 50 на 50, ну, напевно, трохи більше, ніж 50. Напевно, відсотків 70, що тяжку роботу має виконувати тут українка. На всі самі жорсткі процеси ставлять тут українку. Як не крути, як би ти не робив, якою б ти людиною не був, відноситися до тебе як до польки тут ніколи в житті не будуть. Але є бригадира, які ставлять тебе реально вище. І набирають собі чисто український колектив, а не в роботу, знаєте, а не бо кожного, а не польок, або кожного понеділка ми стаємо і нас розподіляють, хто куди йде. Ми не знаємо. От сьогодні я йду, я не знаю, де я буду працювати, на якій продукції. Сталого місця праці в мене немає. Ну, там є бригадира, які вже забирають, які вже знають, як ти працюєш. І вони забирають. А так взагалі щопонеділка у нас розподіл іде. В більшості я ходжу на гуму, на таку в баночках в пластмасових стояти, забивати.
Потім хожу на інлайн. Це там різні порошки, капсули засипати. Ну і останнім часом мене дуже часто забирають в халу, де виготовляють капсули. І на лічарку. Це машина, яка рахує капсули в баночку, і ти на вагах просто перевіряєш кількість цих капсул. Люблю працювати на гумах, там є, знаєте, конект у мене з бригадиром і на інлайні. Дуже люблю. Ну, а взагалі мало в мене є бригадирів, з якими я не знаходжу конекту. В більшості важко знайти конект з працівниками. Ну, якщо особливо людина не хоче з тобою конекта, а бачить в тобі конкурента, то тоді да. Зараз роботи не густо, то, соответственно, і від працівників теж дуже натягнуте відношення, дуже натягнуте. Мало того, що тобі в цілому важко, бо новорічні свята і вся Західна Україна їде додому, а ти не їдеш нікуди. Але цього ніхто не розуміє, що тобі важко, що тобі важко морально, що ти не вивозиш того. І ви знаєте, тут добивають ще більше. Я вже скільки раз думала, що зміню роботу, але теж їхати кудись десь щось, це або дитину лишати, бо дитина тут навчається. Бо так само я їздила в Нідерланди на 3 місяці. Там я трохи, звісно, відпочила від цього всього ужаса. Хоча там теж були поляки і не було легко, теж робити було важко. Але якось так. Ну, поки що працюємо. Як будуть зміни, я вам скажу. Але поки що працюємо і тримаємося. Маємо надію, що вони змінять до нас своє відношення. Або трохи, знаєте, зрозуміють людей та їхнє становище та ситуацію. Все, обіймаю вас, підписуйтеся на канал. Обіцяла, розповіла. Все, гарного всім робочого дня.